Цей молебень відбувався за участі всіх священнослужителів Свято-Михайлівського кафедрального собору. У молитвах просили Господа за Україну, за її відродження, за добробут, за єдність та цілісність.
Із глибини серця взиваємо, зглянься на віру і смирення душ наших, покрий Україну всесильним омофором Твоїм, щоб ми визволилися від усяких бід і напастей, від нападу чужинців.
Городяни наголошували, що ми маємо також пам'ятати, якою ціною завойовується демократія, ціною чиїх життів матимемо мир на Сході.
Великий жаль просто за хлопцями. Сьогодні передали знову наших з дев'яносто п'ятої двох хлопців вже додому привезуть. Розумієте? Таке. Ну і надія, велика надія, що переможемо. Правда завжди перемагає.
Просили Господа повної перемоги українського народу в боротьбі як із зовнішнім, так і з внутрішнім ворогом.
Спільна молитва, вона має надзвичайно велику силу. І е, я така впевнена в цьому, що все-таки спільною молитвою ми можемо повернути мир на нашу землю.
По завершенні богослужіння кожен бажаючий отримав текст молитов, який прихожани Свято-Михайлівського кафедрального собору читають щодень о двадцять першій годині. З надією, Україна буде квітучою, розвинутою державою, незалежною та багатою.